Дмитро Сисоєв шукає Федія верховою передачею. Ратушний підхоплює. І Нікос повернув собі Стрикалов із Сисоєвим. Дмитро. Удар. Влучає в суперника і Стрикалов вже. Федій. Низом моменту Нікоса. Заключна хвилина перед перервою. Федій. Встигає, друзі. Це зараз момент може бути Корчменюк. Сисоєв теж прийшов брати участь у цій атаці. По Сисоєву Павленко, Дмитро на газоні. Саржинський. Виграє, виграє м'яча Сисоєв. Вихід віч-навіч. Сисоєв, Сисоєв. І знову кіпер Пастушенко. Сисоєв. Все ще між собою обігрується. Тут Дмитро вирішує з ударом. Зараз Іванов не влучає. Гол! Нікос в наступній атаці забив. Після того, як Іванов не влучив у ближній, Нікос організує під... Сисоєв. І з правої голкіпер не вдалося зафіксувати, а придобиває. Ведмеденко небезпечно пробиває в ближній.
Фолить на чужій половині. Зараз момент. Гол! Нікос! Нікос, це хороший гол. У Нікоса зараз виходить. Виходить здорово. три нуль. З Вла... Зараз і хороший трьох поєдинках, все ще трьох неповних матчах. Павло Ратушний забив три голи у ворота старих друзів. Друзі вже чотири голи за неповних три зустрічі забив Павло Ратушний старим друзям. Себе тим значно більше і задовольняє, певна річ. Зараз номер сорок чотири з Нікоса, але Голимбовський грає правіше. Голимбовський з'являється у складі номінальних гостей. Ніби як раніше не...